Вітаю всіх на своєму каналі Сільська Шахерезада. Ось і прийшов той день, коли я хочу розповісти, скільки важив мій бичок Максимус, скільки я заробила на ньому гроші. І особливо буду я займатися бичками, чи ну його ту справу. Знаєте, мій досвід, досвід моїх знайомих, яких я знаю по Криму майже все своє життя, свідчить про те, що бичків можна вигодувати на одній траві. І навіть бичок може набрати одну тонну, навіть без грама зерна. Так що я стверджую і буду стверджувати наперекон всім тим блогерам, які кажуть, що трава не може бути істочником енергії для бичків, корів і так інше. Саме трава і є основна енергія для споживання великої рогатої худоби. Що ж мій Максимус? Хтось угадав цифру, хтось не вгадав, хтось був дуже до неї близький. Можливо, ви хочете почуєте якусь таку цифру? Ви знаєте, ось хотіла я збрехати, то точніше ні, збрехати слово не підходить, вихвалитись, як деякі роблять ем, блогери, що в них свиня шість місяців двісті кіло. І я подумала, а чому б мені не сказати, що моєму ж бичку дев'ять місяців, бичок має більший прирост живої ваги, ніж, ніж порося. Чому не сказати, що він був сімсот кіло? Ви не вірите мені? А чому? Чому ви тому людині, тому блогеру вірите? Навіть берете в нього рецепт комбікорму, а мені не вірите? Тому не вірите, тому що ви маєте справу з бичками, ви їх самі вирощували і можете відрізнити, хто бреше, а хто каже правду. Для чого люди брешуть, знаєте, трудно сказати. Для того, щоб набрати глядачів. Я розумію, що сільську тему дивляться багато людей, які навіть ніколи не те, що тримали бичків або коров, навіть вживу їх не бачили. Ну що ж, не хочеться мені казати правду, але мій бичок затягнув всього лиш триста сорок п'ять кіло. Ось такий у мене дев'ятимісячний бичок. Бичок м'ясної породи, ангус. Але дива не сталося.
Щось бички мої ростуть погано, ніж у когось в свині. Що я мала від цього бичка? Ви знаєте, коли він народився, я зразу зрозуміла, що зерно буде дуже дорого коштувати. Тому я й вирощувала його спочатку місяць на цельному молокі, потім на снятому молокі, а потім я вирішила посіяти овес. Як я сіяла овес, це була ціла історія. Мені спахали шістнадцять соток, за яку суму казати не буду, бо у нас на Київщині дуже все дорого. А потім треба було сіяти овес. Звернулась до одного тракториста. Він каже, дуже сира земля, трактор не піде, не посіє. Звернулась до іншого, а він каже, в мене зламаний трактор. Поки я його не відремонтую і не посію собі, я тобі не буду сіяти. А стоїть початок квітня. А ви знаєте, всі оці сільхозроботи треба робити не тоді, коли в тебе є вільний час, а тоді, коли це треба робити. І знаєте, я не боюсь сказати, що у мене вище навчальне сільськохозяйственне образування. У мене їх навіть два. Так ось, я згадала приказку, яку нам наші викладачі казали. Сій овес в грязь, будеш князь. І ось і я не стала чекати, коли у того висохне земля, а той зремонтує трактор, взяла відро і просто отак от вручну з відра розсіяла овес. А потім взяла грабельки і загребла овес. І що? І що було? Через два дні випав у нас сніг на Київщині. Невеличкий, але сніг. І ви всі бачили, мабуть, мої відео шортс, який в мене виріс овес. Майже з мій рост, і колос був. Гарний був колос. Так оцим овсем я й годувала свого бичка. До чотирьох місяців він пив мене зняте молочко, а потім їв овес. Овес він любив, бо там же була отака колоска зерна. Спочатку він з'їдав зерно. З'їли ми зерно, з'їли ми овес. А потім він почав їсти кукурузу. Качани кукурузи, які я давала качани. Коли, як то кажуть, уже сам не будеш їсти, коли звариш, вона була тверда, то єсть була молочно-воскова спілість. Спочатку він не зрозумів, що це дуже смачно. Але коли зрозумів, Начинали ми з трьох качанчиків на добу, а дійшли до двадцяти п'яти качанів на добу. Їв він кукурузу ще краще, ніж овес. Ось такий вирос у мене бичок. Чому не залишила його тримати далі? Ну, по-перше, сіла порахувала, жива вага вісімдесят п'ять кіло. А такому бичку, якщо залишати на зиму, треба якнайменше сім кіло сіна і шість кіло зерна. Рахувала так, рахувала етак. Не виходить, не виходить, невигідно мені тримати його. Як я його продавала? Як наші люди пишуть на Фейсбуці? Люди добрі, селяни, цінуйте свій труд. Не продавайте дешево, не віддавайте перекупам. Знаєте, я теж так подумала, не віддам дешево бичка. Подзвонила одному м'яснику, ціна вісімдесят п'ять. Позвонила іншому вісімдесят п'ять, третьому вісімдесят п'ять. Думаю, та дай я його виставлю на O L X, щас як налітять покупці. Бо всі ж пишуть, куплю на тримання, куплю на тримання гарного бичка. Виставила на O L X, поставила ціну сто гривень за живу вагу. І що? І що ви думаєте? Дзвінки були, але ніхто не зважав на ціну сто гривень. Тільки й запитували, по якій ціні віддасте. Я кажу, ну там же сто написано. А вони кажуть, вісімдесят, вісімдесят п'ять, більше не дамо. Чекала я дві неділі. Дзвінків було багато, вони, мабуть, мені вже почали набридати. Отдала я бичка свого тому, тому, хто приїхав до мене в село, як то кажуть, подивитися. А, подивився і забрав. Думала, думала, я гадала, ніхто не дасть нам тієї ціни, яку ми хочемо, яка стоїть наша праця. А м'ясники, а що м'ясники? Вони зароблять. Як я чула у одного блогера, він сам, кстати, оцей перекуп, що на свині перекуп має сто відсотків, а на говядині п'ятдесят відсотків. Так скільки ж мій бичок затягнув? триста сорок п'ять кіло. Мінус п'ять процентів, як вони скидають там на желудочно-кишечний тракт. І в мене на руках залишилось двадцять сім тисяч гривень. Велика це ціна чи ні? Так як я вирощувала без грама покупного зернинки, на своїй травичці покупного сіна я не тратила, то мені це дуже-дуже сподобалось.
Ось моя відповідь. Тримати бичків чи не тримати? Можна їх виростити на одній травичці? Можна. Зі мною згодні многі, багаті мої, багато моїх глядачів, хто дивиться мене з Крима. Люди, які не мають каналів, ютуб-каналів, у яких немає підтримки монетизації, в яких немає грантовських якихось там доходів, немає багатих папиків, щоб знімати красиву ферму і розказувати байки, які знають, як дається копійка кожна зароблена, і які рахують свої розходи, зі мною згодні, що бичка можна виростити на траві. Ну що ж, любі мої друзі, пишіть, що ви думаєте по цьому поводу, а я буду читати ваші коментарі.